Всім привітик! Махай привіт. Махай привітик. Каже, ми вже прокинулись, наші ще сплять. Христинка сьогодні в 7 годині встала. Тато наш цілу ніч не спав з тими тривогами, пильнував, що де, куди летить. Ми не ховалися, хоча от теж прийшов, я не знаю, в якій годині, каже: "Вставай, певно, треба йти". Але якось минуло. І ось воно ще один відбій, але бачу, що Київ, Франківськ сьогодні дуже постраждав. Ой, хоч би не було жертв, загиблих, бо кажуть, що постраждалі. Бачу, я ще інформації дуже нема, бо я вже зайшла, почитала, ну, з того, що було, то про Франківськ щось взагалі ще нічого не бачу, про Київ тільки деяка така маленька інформація. О, так що чекаємо зараз бабусю, так, будемо снідати. Ну, помахай привіт. Помахай привіт. Ти хоч виспалась сьогодні, дітки? Дітки в Києві по метро, то дивишся, то просто капець. Ой, люди добрі, який то жах і скільки він ще буде тривати. Так шкода всіх, особливо тих діток. Маленькі, які би мали спати в своїх ліжечках, не знати, що таке вибухи, то що таке тривоги. Люди, я кажу, Христя, то вона така тільки чує, що це, і звідки в дитини такий страх, теж не знаю. О, так що таке, дай Боже, каже, миру і спокою.
Чому є пташечка? Привіт.
Нема вже відбій. Мама ж тобі казала, що вже відбій.
Вже нема У, вже відбій, сонечко. Вона привикла, що бабуся виключає на тому.
У мене нема тривоги, на тому я сигнал.
Так, сонце моє. Ой, ти маленькі
Що, ви спали трошки?
Та як спала? Та як спала? Не знаю. Ну як можна спати?
То чекайте, ми вам кажемо, як ми вас не будимо, значить спіть. Чого не спите? Чого не спите?
Бо не спиться, каже, куди ти мене ведеш? Куди мене ведеш? До кухні?
Каже, їсти треба, снідати.
Ти вже гамати Хочеш? Так, вже веде бабусю, моя маленька дівчинка, солодка. Відкриваємо, так? Ой ти. Прийшла на город, думала, здиблю пару огірочків. Але шукай, не шукай, як їх нема, то їх нема. О, з тих перших, то три огірочки здибала, а ті зав'язків є дуже багато.
Бо я купляю ті огірки Сонату, то вони завжди мають зав'язки, але що, нема такого тепла на огірки, і вони не ростуть. Я навіть не пам'ятаю такого року, що кінець липня, <laughs> до того часу вже тих огірків завжди назакриваємо, наквасимо, а то ще своїх огірків і не їли.
Заставила бабусю годувати, навіть ложки сама не взяла. А хто?
А головне, що бралася, бралася.
Що бралася, побачила, що баба біля неї стоїть, то чого бабу?
Дивиться на неї і все.
Так.
А хто в садочку тебе буде годувати? Хто в садочку буде годувати Христинку?
Баба.
Баби не буде в садочку? Баби не буде, там дітки самі їдять.
В садочку будуть вихователі.
Але вихователь один, а вас буде 20.
А вас багато. Ми ж були в садочку, ти ж бачила, що там самі дітки гамали, так? Самі?
Так.
Так. Ну, кажи, як буду в садочку, то виходу не буде. Буду сама гамати.
Взулася, вигналася і біжить. Куди ти біжиш? Куди ти біжиш, сонечко? Куди ти, що воно казала, біжиш? Куди ти йдеш? Христя. До Улі казала. До Улі, каже, Улі, Улі. Кажу, Улі нема. Владик ще з Олексійком є. Але йдемо перейдемося, поки всі снідають, то ми ще йдемо трошки перейдемося. Уї. Ми вже файно погуляли. По дорозі бабу Надю зустріли, вона нарвала малинків, так? Малинків тобі нарвала?
Так.
Так, бери гамай. Баба Надя зараз до нас ще піде. Так? І віддамо зразу їй мисочку. Що? Тобі в ручку накидати?
Так.
Бери саменька в ручку. Мама ж, бач, знімає, мами руки зайняті. Тільки не порозкидай. От, ой, як багато. Смачно? Смачно? Каже, та чого ні?
Хто то так хоче багато морозива? Але любите морозиво. Богданчик файно побавився, погуляли собі по дворі. Чи де ви десь ходили?
Ні, на дворі були.
На дворі були. І так те морозиво любить, так його любить.
Хто не любить морозиво?
Ликати хоче. То не таке ликати.
То не таке ликати.
То не таке, як дідо тобі купляв. Та я Богданчик буде тобі з ложечки давати.
Якесь фруктове, та, Богданчик? Вона би, певне, його їла, їла те морозиво. <laughs> Не надоїло би. Смачно, Христя? Христинка, смачне морозиво? Багато хоче, показує, що багато хоче. Ти скажи, чи смачне морозиво? Смачне? Що?
Холодне.
Холодне. А смачне? Добре? Добре? Холодне, я знаю, що холодне. Їдемо трошки на закупи, бо вже в хаті нема і крупів нема, і помідорів, огірків. Коротше, треба дещо купити. Взяли з собою Христинку. Іринка думала класти спати її скоріше, але то ще трошки заскоро.
Вона
А вона все не встала. І ще взаді маємо Богданчика. Богданчик їде на день народження до хлопця.
На шашлики.
До друга.
А ти кепки не взяв, молодець.
Так що Богданчик нині буде святкувати. То в однокласника Богданчик?
Так, Богдан, ну то як без кепки?
А, кепки, та. А я щось не думала, що така жара. Я теж джинси взяла, щось набиралася, а воно нині чи то знов пари на дощ, чи то вже те тепло нарешті прийшло.
Та те тепло, але то ненадовго, там далі вже дивись, дощі будуть. Ми на вихідних знов їдемо трошки на відпочинок. І знов буде.
І знов попадаємо на холод.
Не, ну, та як дощі, то вже не тепло.
Може, ще зміниться, то таке діло.
Не, навряд, бо там на цілий тиждень показують спад температури, і то так суттєво. Дощі і це нема літа.
не прикольно, Прикольно, але вже як буде. Ще заїхали, взяли посилочки. Христуся наша спить.
Це вчора вроді би замовила, то вже є. Ох, там цікаво, що.
Що то є? Ага,
а я це Христинці там трусики таке замовляла.
А то що?
А? Не знаю.
А то, може, сусідці, певне?
А, то, певно, хімія побутова.
А, то хімія, та,
Маму, мати, бо я не це. Поки Христуся спить, подивимося, що я їй там поназамовляла, бо зазвичай завжди <laughs> забуваєш вже за день, що ти там замовив. Точно, що не забула, то трусики, бо на них вже дуже чекаю. Там ті вже всі такі впритик, впритик. Ну, спочатку на трусики подивимося. О, кешбек мені з того всього так само нарахували. О, супер, вже буде нарешті мати.
О, які гарні.
Не маленькі, бо там ті вже, кажу, дуже
Які гарні штанішки, то вже такі трошки більші, то ще, певно, навіть завеликі на нього.
А я брала вже такі, що були В садочок, може, на зиму, як піде, як буде ходити.
Ну, так, файно.
Лосінки з тої серії Барбі. Лосінки брала менші, бо я просто вже знаю це, то якраз на неї будуть.
От ті, На неї.
98. Ні, то теж 98, і то 98.
Але чого вони такі різні, красиві?
Що то ще? Ага, то таку взяла їй тепленьку піжамку. О, таку оба, обана. Брудне.
Ржавчина.
Десь хтось забруднив. Йой, то воно, мені здається, на п'ятирічну дитину. Таке тут без шовчиків, щоб тепленьке їй на зиму було.
Ні, файна, тільки велика ще, Доросте.
спати. То може вдіти, може вона не така вже підкотиться трошки, то на флісику така буде на цей. І то, певно, така на її. Що то ваше, дивіться, що то таке? А, то кофтинки, певно. Кофтинки я такі самі дешевші брала, які тільки були. А, це набір. Лосінчики. Біленькі, гарні, хебешні. І цей. Це теж 98, але я бачу, що вже можна вдягати і...
А, футболочка. Ні, Кофточка така гарна.
кофточка. Я ще думаю, що більше кофт замовила. Треба було ще більше взяти кофт.
Угу. Все дуже гарне, няшне.
Yes. Some celebration in our family. In our family, yes.
Як добре, не треба навіть до хати йти. Хочеш англійську знати, можна і на гойдалці вчити. Файно тепер є. Англійську знати, то є круто. Ой, треба йти гріти їсти, бо вже всі хочуть обідати щось. Добре, що є що, зараз загрію і будемо обідати. Чия то дівчинка прийшла до нас? То не Христинка?
Сан-Франциско.
Якась американка?
А як же?
А, написано Сан-Франциско. З Америки приїхала. Христинка з Америки. Тьотя Христинка приїжджає, і наша Христинка приїхала, так? Я не пізнаю, не пізнаю такої дівчинки. Не пізнаю. Наша Христинка якась інакша була. <laughs> Ой, є наша Христинка. Нема нашої Христинки. Є. Ти виспалась? Виспалась. Виспалась? Будемо гамати? Ой, яка дівчинка, йой, яка модничка. Йой-йой-йой. <laughs> Це чудо мале.
Хто то так гамає гарно? Хто то так гарно гамає?
Бабуся, що вона її не пізнала, бо думає, якась приїхала американка, Сан-Франциско, в окулярах. Думаю, та де ж то наша Христинка?
Та?
Та то не наша Христинка.
Мама є бульйончик гарно, так.
Поспала собі файно і...
Ну, а?
Люди, ми вже самі голодні, пів п'ята, ми ще не обідали.
А я відколи казала, я вже наїлася і забулася, вже зараз другий раз хочу.
<laughs>
А вони щось там монькаються, монькаються і ще не цей, і ще не їли.
Зараз все встигнемо. Я ще хліб, певно, буду місити, бо думала розбавляти цей, але замішу трошки.
Сподобався бульйон.
Маємо персональну лікарку вдома. Подивіться, що робить.
То в мене таке є велике таке, якась Боляка була, та, поріз такий.
бабі поріз?
Вона взяла, прийшла, заклеїла.
Пам'ятає, що ми їй...
А тепер вже війшла в азарт і вже хоче всю наклеїти.
Всі буби заклеїти.
І собі позаклеювала колінки.
Покажи, покажи, як ти собі заклеїла, бачите?
Покажи.
О. Собі позаклеювала там, де в неї буби, бабі познаходила всі буби. Вона пам'ятає, що ми її лейкопластиром на день народження клеїли. Ти наша лікарка маленька.
І тобі ще? Так. І головне, що тільки-но побачила і каже, зразу побігла. Буба, буба, і зразу побігла сама клеїти.
Христинкою прийшли на малинки, так? Баба запросила. Я взяла Христинчиного возика. Кажу, треба його помити і віддати. Хай якась ляля їздить, бо Христинка вже не їздить. А вона побачила його, попросила сісти. Віддамо лялі? Віддамо. Треба його випрати, щоб не був брудний. І цей. Ми вийшли прокатати візочка. Що? Та ми ще не питали, ще не знаємо, кому віддавати. І цей, і прийшли ще, баба, сусідка каже, ходіть на малинку. До Галі ти прийшла, так? До тьоті Галі? Так. Так.
Романович каже, нині нічого не робив, а змучений, якби не знати, що робив. Ні, Романович?
<coughs> Така ще погода.
Така погода.
Але переїхати до Львова і назад, і все, і не треба нічого робити.
Та, Романович мав нині справи, поїхав пізніше, поїхав, десь заїхав половина п'ятої, а там до якої?
дорога змучує страшне.
До четвертої, так?
А я ще трактором зрання наскакався.
А, ще трактор у нас.
А трактор гопає нормально.
І все, на півгодини запізнився і задаром їздив.
О, занизько, Володя.
О, і таке буває. Завтра треба знов їхати.
О, тако.
Що дівчинка хоче? Що
баба зробить зараз дідові росольчику, діду буде
Баба зробить їсти дідові, бо дідо голодний.
Діду росольчик буде їсти.
Що ти будеш? Будеш бульйон, так?
Та бульйон давай, от тут є макарони трохи.
Ну то все, я тобі грію. А вона вже все, Вона вже діда побачила і вже все, хоче десь йти.
каву поп'ю. Зараз діду
На дворі жара нині.
Включи.
Але ще трошки і вже, і вже зараз спаде жара.
О,
Так? Ти хотіла з дідом йти кудись, так?
А яєчко хочеш гамати?
Яєчка гамати?
Ой, я камери не протерла.
Не будеш їсти?
О, Іринка нині надумалася на пілатес, вже давно не було.
Я ще зранку заплюсувала, і добре, що випадково заглянула в це, я би вже забула, вже мушу їхати, бо обіцяла. О, так що я погнала.
Ну давай, жени, помалу.
Володя!
Ходила до сусідки по квіти. Дивіться, яка файна гортензія, але то я не собі в букет, а зараз маю йти на вечорок, бо правильно буде на парастас. Помер наш близький сусід, буквально через дорогу живе, який кожен раз приходив до нас, який ще вчора ходив, ще нині, і вже людини нема. Що те наше життя варте? Ніц, не знаєш, де кого що чекає. Дуже хороша людина була, ще жити і жити, але кому що присуджено. Так що зараз на 9 годину парастас, треба йти митися, збиратися, йти.
Богдане! Богдане! <laughs> Не Богдан, а Богдау. А як хоче крикнути, і як я на нього Богдан. Дау, кричить, я на нього Богдан, а вона Дау, але мій Богдау. На, сонечко, бери їж. Ми ж, ну, прийшли, мама ще лишилася в сусідів на вечірку, а я прибігла, Христинку треба погодувати, каже, хлібчик во вже теж треба накласти. На, пташечка, на, пробуй, чи не гаряче. Пробуй, чи не гаряче. Не гаряче? Каже, мама з зимною сметаною розмішала. Та як вже є.